Чесно кажучи, багато чого не пам'ятаю. Був простий виклик Д Т П, оскільки їх дуже багато, ну, нічого. Нам пам'ятаю, що залишилося ще п'ять хвилин, ми з'їжджали з усіма учасниками дорожньо-транспортної пригоди з дороги. Ми стояли, перший стояв Рено автомобіль, який надавав переход, пішоходам перевагу. Інший автомобіль Ауді не дотримався безпечної дистанції, здійснив на нього наїзд. Ми своїм Пріусом припаркувалися десять метрів згідно своїх наказів, інструкцій патрульних поліцій. Виставили знак аварійної зупинки, виставили конуси, одягли бронежилети, які в подальшому мене і трохи врятував. І також були одягнуті у світловідбиваючі жилети. Пам'ятаю, що я вже одного учасника дорожнього руху опитав, а саме відібрав у нього заяву, чи там ще залишилось декілька слів про те, що вони по європротоколу хочуть розійтися. І вже сам зіткнення не пам'ятаю, тільки пам'ятаю, так що я головою вже у лобове скло у Пріус залетів. Далі я нічого не пам'ятаю.
І вже коли ти прокинувся, коли вже прийшов до тями, що зрозумів, що от з тобою трапилась така пригода?
Ну, безпосередньо я вже коли їхав у швидкій допомозі, почув сирени, прийшов до тями і так, не знаю, чи це мені лікарі повідомили, я вже так дуже добре не пам'ятаю, чи я вже сам зрозумів, що сталося. Ну і мене привезли сюди і вже в подальшому почали робити всі аналізи, рентген, томографію, виявили у мене декілька діагнозів і зробили мені операцію. Починаючи з таких легших, бачите, на очі, на оці е, зшили, е, три шва зробили, струс головного мозку, е, травма легенів, оскільки я піднімаюся, дуже тяжко мені дихати, паморочить в голові. І два переломи на нозі, не знаю, як то правильно описати, але пластину желізну вставили. Тобто лікування трохи буде довго.
Як зараз почуваєшся, як твоє самопочуття?
Ну, було раніше краще, тепер піднялася температура, трошки вже кра... гірше стало. Звісно, мені погано, оскільки я йшов на службу, хотів повернутися додому, оскільки мене завжди чекають родичі, там, друзі, були звичайні плани на службу. Ну, те, що вона вчинила грубе порушення, це керувала в стані алкогольного сп'яніння, в подальшому провели експертизу, це підтвердилось. Також трьох людей, у всіх тілесні тяжкодження тяжкої тяжкості, я думаю, що це тільки мені, ну, лежати тут якомога довго, а тим хлопцям я ще чув, що ще гірше. Тому їхніх дій я виправдати не можу. І скільки раз патрульна поліція попереджає учасників дорожнього руху не сідати п'яному за кермо. Тільки по закону, я вже перечитав, яка стаття, скільки позбавлення волі світить. Це я юрист, але тим не менш, пробачити я, напевно, і це не можу, оскільки навіть вона втекла. Я розумію, сталося таке, ну ми всі люди, можемо дозволити собі помилки, на жаль. Але тікати, ну це добре, що свідомі громадяни, оскільки я зрозумів, вже мої колеги розповідали, що моя зброя порозліталася, патрони порозліталися. Це вже свого роду мені би кримінальна відповідальність, якщо б я загубив. Але знайшли все, слава Богу, і вже мене доставили сюди.
Я якраз знаходилася вдома, подзвонив його напарник Вася і повідомив. Ну, був страшний шок зразу. Не розуміла, що і чого. Ну, він мені трохи сказав, де що. Я зібралася і приїхала сюди.
Тут далеко їхати, ви місцеві чи?
Ні, нам дуже далеко їхати.
Коломийський район.
Коломийський район. Ігор дійсно їхав АТО, два рази він туди їхав. І слава Богу, був живий, здоровий, звідти, звідти приїхав, а, а тут на місці от така мажорка взяла і зробила таку трагедію.
Ви сьогодні були в суді, напевно, зустрілися десь поглядами з цією людиною.
Так.
Може, пробувала вибачитися, щось сказати вам?
Нічого, вона взагалі нічого не, не пробувала сказати і нічого не зробила для того, щоб вибачитися.
Пані Тетяно?
Як вона себе нахабно вела, неадекватно, а сьогодні вона вже зовсім-зовсім інакше, так як визнавала свою вину, але все ж таки, я думаю, що вона повинна відповісти по закону. Збила трьох людей і навіть, навіть не зупинилася хоча б надати медичну допомогу і, і подивитися, що з тими людьми. Чого вона таке зробила? Вона сама мама, і якби вона опинилася на моєму місці, як би вона поводилася, що би вона хотіла зробити з тією людиною, що зробили з її дітьми.
Мені відомо, що чоловік даної громадянки, яка завдала тілесні ушкодження саме наїздом на трьох людей, приходив вже в лікарню до інших постраждалих, до родичів. Пропонував кошти за лікування. В принципі, більше він нічого не обіцяв. До мене ще він не наважився чи підійти, чи що. Ну, по-перше, я і учасник бойових дій, для мене держава плаче. По-друге, на роботі мені обіцяли, тільки що буде потрібна допомога, телефонувати, колектив у нас дружній і великий, тому з цим проблем немає. І від нього жодні там подачки чи коштові суми я отримати не буду. Хочу, щоб вона відповідала по чинному законодавству. Хотів подякувати за допомогу. Це повністю керівництво своє його управління. Всім своїм колегам, ну, чесно кажучи, навіть простий дзвінок, це вже мені трошки піднімає настрій. Я розумію, що я пам'ятаю мене на роботі. Ну і безпосередньо саме, напевно, що таку велику подяку, це, подяку це своєму напарникові, який не розгубився, викликав допомогу тоді, надавав медичну допомогу. Ну, напевно, що це саме краще він зробив в тій ситуації, не розгубився.
Як звати напарника?
Гультайчук Вася.
Васі Гультачку обов'язково передамо вітання від тебе. А ти одужуй.
Обов'язково.